Для початку роботи з налаштування принтеру знімемо наліпку, яка розташована на контактній групі акумуляторної батареї. Вмикаємо принтер. В мобільному телефоні вмикаємо Bluetooth. Проводимо сканування Bluetooth пристроїв. Як бачимо, принтер з'явився у списку під назвою Printer 001 або XP-P210 та має дві однакові копії. Потрібно вибрати назву з ілюстрацією принтера. Стандартний пароль для синхронізації 4 нулі. Щоб принтер друкував, необхідно правильно завантажити касову стрічку. У термопринтер XP-P210B завантажуються рулончики касової стрічки з намотуванням приблизно 19 метрів. Принтер друкуватиме лише на тій стороні касової стрічки, де розташований термошар. Щоб визначити сторону з термошаром, покладіть на рівню поверхню частину касової стрічки і різко проведіть нігтем по її поверхні. На тій стороні, де виявляються темні чорні лінії, там і нанесений термошар. У всіх без винятку термопринтерах найголовнішим елементом друкарського механізму є термоголівка. У цьому принтері термоголівка розташована у нижній частині, тому необхідно покласти касову стрічку в принтер, щоб термошар контактував з термоголівкою. Далі витягуємо на себе трохи касової стрічки та закриваємо кришку принтера. Завантаження касової стрічки у принтер завершено. Переходимо до налаштування режимів друку принтера.
Мобільний принтер Xprinter XP-P210B має два режими друку: режим друку чеків або режим друку самоклеючих термоетикеток. Щоб змінити режим друку, потрібно увійти в меню принтера. Для цього треба зробити наступне. У вимкненому стані натиснути спільно кнопки живлення, вона знаходиться по центру на панелі керування пристроєм, та налаштування, знаходиться ліворуч від кнопки вмикання пристрою. Тримати кнопку живлення, поки не почуєте один звуковий сигнал принтера. Після цього відпустити кнопку живлення, але продовжувати тримати кнопку налаштування принтера. Коли почуєте подвійний звуковий сигнал, відпустіть кнопку налаштування принтера. Якщо все зроблено вірно, принтер надрукує певну інформацію. У рядку Current Mode вказується поточний режим друку принтера, Label – режим друку термоетикеток, Receipt – режим друку чеків. Для перемикання режимів потрібно одноразово натиснути кнопку Feed, знаходиться праворуч від кнопки вмикання пристрою. Отже, принтер переключено у режим друку чеків, режим Receipt. Запустіть додаток Checkbox на своєму пристрої. Для пояснення принципу налаштування використовується демонстраційна версія для входу в програмний РРО Checkbox. Заходимо в головне меню. Для цього оберіть ілюстрацію з трьох горизонтальних смуг, які розташовані в лівій верхній частині екрана пристрою. Далі натискаємо на пункт меню Print Center і вибираємо пункт Додати принтер. На цьому етапі у вашому обладнанні повинен бути ввімкнений Bluetooth. Так як підключаємо принтер через інтерфейс Bluetooth, виберіть пункт Bluetooth. Прочитайте інструкцію з підключення принтерів та натисніть кнопку ОК.
Увімкніть принтер і виберіть його зі списку призначених пристроїв Bluetooth. Ви можете призначити будь-яке зручне для вас ім'я принтера. Для того, щоб принтер друкував чеки українською мовою, виберіть драйвер у пристрою Rongta. Встановлюйте значення ширини касової стрічки відповідно до технічних можливостей принтера. Принтер XP-P210B друкує на папері шириною 58 мм. Коли всі налаштування виставлені, натискаємо кнопку «Тестовий друк». Якщо все зроблено вірно, принтер роздрукує чек з такою інформацією. Поставте галочку навпроти пункту «Використовувати за замовчуванням» і натисніть на кнопку «Зберегти». Принтер додано до списку підключених пристроїв до програмної каси Checkbox. Якщо ви використовуєте безкоштовну програмну касу від ДПС або програмні каси, в яких не реалізован вибір драйверів принтера, необхідно використовувати додатки сторонніх розробників, наприклад, віртуальний принтер RAW-BT. Знаходимо завантажений додаток RAW-BT в меню телефону і запускаємо його. Переходимо в налаштування. Перш за все треба перевірити, чи обрано режим «Запустить в качестве службы печати». Якщо ні, переведіть прапорець у ввімкнений стан. У розділі «Ваші принтери» натискаємо кнопку «Добавить принтер». Далі вибираємо підключення через Bluetooth. Пам'ятаєте, раніше ми вже додали цей принтер до списку пристроїв Bluetooth. Тепер вибираємо його. Обов'язково перевірте, щоб драйвер принтера був ESC-POS General. Далі натискаємо кнопку «Соєдинять». Для того, щоб перевірити якість з'єднання, потрібно натиснути кнопку «Тест». Якщо ви все правильно зробили, принтер роздрукує напис «It is work». В процесі додавання принтера до списку з'єднаних у додатку RAW-BT можна змінити його ім'я та опис. Будьте уважні, коли будете змінювати ім'я принтера. Обов'язково використовуйте латиницю. Коли всі поля заповнено, натискаєте кнопку «Добавить принтер».
Якщо ви встановите прапорець «Установить по умолчанию», всі завдання будуть надсилатися виключно на обраний принтер за замовчуванням. Для перевірки з'єднання з принтером відправимо завдання на тест, натиснувши кнопку «Тест». Принтер повинен роздрукувати графічну лінійку приблизно таку. Етап з'єднання додатку RAW-BT та принтера XP-P210B завершено. Повертаємось на головну сторінку додатку і бачимо, що принтер додався до списку «Ваші принтери». Галочка навпроти принтера означає, що даний принтер вибрано як активний пристрій. Згортаємо додаток та переходимо до друку чеків з програмної каси.